Російські загарбники намагаються зупинити український контрнаступ будь-якою ціною і вже вигадали нову тактику. Заливають мінні поля, поля займистою речовиною і підпалюють їх. Коли українські військові починають розмінування, ворог скидає з дронів гранати, провокуючи пожежі. Нагадаю, російські позиції укріплені мінними полями та траншеями. А про таке, зокрема, пише The New York Times. У виданні зазначили, найбезпечніші маршрути для українських військ – це дороги з твердим покриттям. Однак російські безпілотники тримають їх під постійним наглядом.
Детальніше про те, що відбувається зараз на лінії зіткнення, і, власне, про ту історію, яку щойно ми розповіли, Івана Тимочка розпитаємо. Це військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Вітання вам, доброї ночі, пане Іване.
Доброго вечора. Слава Україні! Вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Бажаю мирного неба і бажаю, щоб всі ваші найпотаємніші мрії збулися.
Дуже дякую вам.
Дякуємо вам. Ну, це, це ви розумієте, що в першу чергу це завдяки Збройним силам України все ж таки. Жарти жартами, але...
Так, насправді дійсно всі, хто святкує день народження сьогодні, кожного дня, хто прокидається, дякує нашим військовим, Збройним силам України за те, що ми можемо це робити, посміхатися, працювати і, власне, давати відсіч ворогу в вашому обличчі, пане Іване, також. Отже, давайте до ситуації, до того, що вигадують росіяни, щоб якось спантеличити наших військових, а саме давайте про те, як підпалюють мінні поля і як саме відбуваються ці провокації, будь ласка.
Ну, насправді це не має масового явища, воно відбувалося, але причина тут не стільки в тому, що це якась дуже хитра тактика, як спроба зупинити наші війська, це при відступі ворога. Вони так роблять такі спроби, але причина тут просто в тому, щоб ми на їхніх спинах не зайшли у їхні тили. І тактика випаленої землі або підпаленої землі, вона по великому рахунку не, не нова. Росіяни це практикують часто, просто тут зараз, умовно кажучи, з нововведеннями або ситуацією, з умовами, реаліями того, що у них є, бо вони до цього часу дуже сильно мінували територію, ми це знаємо. Але насправді тут, знаєте, палиця в два кінці, бо е, таке мінне поле, якщо його покинути, воно забирає дуже багато часу для українських військ, власне, для розмінування, використання саперів, інженерів. Правильно було сказано, що вони також намагаються тримати під вогневим контролем такі напрямки, але коли пожежа випалює, по суті, велику територію з мінним полем, там міни в основній масі детонують, а ті навіть, які не детонують, урахуванням пожару, пожежі і високої температури, вони просто втрачають своє, свою боєздатність. Тобто це акції разові, і вони більше вимушені до росіян, аніж це якась, знаєте, ноу-хау чи нововидумана стратегія, яка дає високий результат. Так, вони намагаються контролювати і шляхи сполучення, але з іншої сторони, аналогічно ті ж самі речі проводимо ми у плані знищення їх на твердих шляхах, на шляхах сполученнях, на логістичних шляхах. Так, звичайно, це наша земля, і нам її спалювати немає потреби, нам її потрібно захищати. Тому е, так, це ефектно виглядає, але знову ж повторюсь, е, окрім цього, ми використовуємо засоби розмінування, е, спеціальні технічні, що нам надали союзники, а також ті, що були в українській армії, е, умовно кажучи, на балансі ще до широкомасштабного ворожого вторгнення, так звані ті рури, які, власне, пускається боє, боєзаряд на, на спеціальних провідниках, який падає і робить підрив мінного поля там в ширину, в ну, в залежності від того, який снаряд використовується, там шість-десять метрів і довжиною там сто метрів. І по цьому, цьому шляху і може просуватися техніка, бо там гарантовано все розміновується. Також використовуються і мінні трали. Тому підпали – це просто більше з безвиході, аніж якась військова наука.
Так само, до речі, і від безвиході росіяни, коли відступали від наших територій, вони для того і заміновували, щоб призупинити контрнаступ і безпосередньо зробити такі речі для наших військових складнішими. Але от нещодавно уряд Швейцарії повідомив про те, що в вересні вже буде передано Україні перші кілька автівок для розмінування, машин для розмінування територій. Наскільки це може нам допомогти, пане Іване? Чи дійсно питання є в цій техніці? Тому що, ну, як продвигатися далі, якщо ми розуміємо, що ми можемо втрачати з кожним метром своїх людей?
Ну, почнемо з того, що в Україні вже вісім років війна, і все-таки досвід наших інженерів і саперів є достатньо високим і фаховим, і ми використ... свої навики, звичайно, наші бійці використовують зараз. З другої сторони, ми розуміємо, що армія, яка мінує територію і відступає, вона не залишає для себе, по суті, шансів повернутися назад. Тобто ворог розуміє, що він відступає надовго і назавжди, бо закривати за собою шляхи – це, це значить не сподіватися на якийсь успіх. Окрім того, звичайно, що допомога союзників, яка буде надаватися, яка є, вона вкрай важлива хоча б з тої сторони, що все одно під час розмінування чи тралами, чи спеціальними засобами, чи в кінці кінців саперами, людським ресурсом, це завжди втрати, це завжди десь не є помилки.
І в будь-якому випадку додатки, додавання такої техніки нам край важливо. Питання, куди вона поступить, це теж важливо, на чий баланс, чи, скажімо, Д С Н Сників, чи е, Збройні сили, чи буде якийсь розподіл. Тому е, це можна буде, знаєте, зробити реальне заключення після того, коли ми будемо знати, скільки одиниць такої техніки і на чи, чиє користування піде. Бо Збройні сили – це завдання розмінування для шляхів просування військ, це є одне з призначення. Друге призначення, якщо Д С Н Сники, які в тилу проводять розмінування територій, розвільнення шляхів, евакуації шляхів, довезення, власне, вже логістичних шляхів. Тому е, тут буде, знаєте, дуже добре, якщо це буде відбуватися в комплексі до тих засобів, що у нас вже є.
Угу.
Пане Іване, от ще один такий момент з приводу того, яким чином війська Російської Федерації намагаються зупиняти український контрнаступ. Британська розвідка зробила чергове оновлення своєї аналітики. Пишуть про те, що всіляко намагаються розділити угруповання на якісь там частини, я маю на увазі українські збройні сили, які діють зараз на Запорізькому напрямку, для того, щоб відволікти увагу частину цих бригад на напрямок все ж таки Луганщини. От що ви думаєте про це? Чи, чи вдасться це взагалі зробити?
Будь-який задум, який є очевидний, він вже майже завжди приречений на неуспіх. І це факт. Фактор несподіванки вони не змогли використати, коли завдавали нам удару на Лимано-Куп'янському напрямку. Бахмутянський напрямок, попри все, це є напрямок нашого просування на сході України. Звичайно, що турбуючі дії і безперервне намагання створювати дискомфорт нам, зупиняти наше просування, вони будуть вчиняти, бо це, будемо чесні, це є їхня життєва необхідна, життєво необхідна робота. Так що якщо ми будемо просуватися швидко, в їхньому розумінні, це гарантоване їхнє знищення, знищення їхніх військ, потрапляння в оточення. Тому, звичайно, вони будуть намагатися як диверсіями працювати, так і будуть залучати регулярні сили, те, що ми з вами говоримо, вони там зараз намагаються провести якусь ротацію своїх військ на східному напрямку. Але я повторюсь, ефект несподіванки вони тоді втратили, вони намагались прорватися на сторону Оскільського водосховища. Бахмут не дав їм можливості, власне, провести якісь серйозні наступальні операції в цьому напрямку або відкинути наші війська по флангах.
що для них зараз є серйозною загрозою, бо Бахмут – це питання просто часу, коли буде в оперативному оточенні, і там уже їм буде стояти питання не, не турбувати наші війська, не вчиняти турбуючі дії, а питання, як їм евакуювати буде їхніх оточених у місті, бо це, по суті, перетвориться на велику мишоловку з урахуванням там може за різними цифрами потрапити від десяти до тридцяти тисяч військ в оточення. Також ми розуміємо це підсилення крайнє, яке вони намагалися до тих своїх сто чи сто двадцять тисяч долучити. Як бачимо, воно не дало результату. Потрібно розглядати в цілому комплексі лінію оборони, лінію боїв, бо якщо на одному напрямку ми ведемо наступальні дії, є напрямки, де проводиться оборона, а де, власне, відбуваються позиційні бої, де кожна з сторін намагається перехопити ініціативу. Фронт розпростягнутий на півтора тисячі кілометрів. І, звичайно, що роботи є багато і для всіх, але в будь-якому випадку на всіх напрямках ми маємо ініціативу. І це важливо, і це надзвичайно важливо, якщо враховувати, що армія, проти якої агресор, проти нашої армії розраховував нас захопити, знищити у межах декількох днів, через півтора року війни відступає і жаліється на нестачу боєкомплекту, техніки, людей, ресурсу. Ну це нонсенс. Для чого? От знаєте, нині, от, власне, і бачив, і у вас на каналі було фраза їхня любима російська «можем повторити». Так чого ж ви намагаєтеся повторити, якщо ви не здатні навіть зробити за першим разом нормально? Тобто така насправді правда життя, але, як бачимо, росіян нічого не вчить. І мало того, що вони створюють проблеми нам, так і, і собі. І, звичайно, що шкода з другої сторони, бо це втрати, це наші людські втрати, це загибель громадян, наших побратимів, але виходу немає, проти нас прийшов агресор. І будь-які їхні тактики, стратегії, про які вже обговорюються, я впевнений, що розвідка і наша, і дорозвідка, і розвідка, і наші союзники по великому рахунку абсолютно розуміють весь їхній оперативно-стратегічний задум, де вони будуть намагатися е, прориватися чи оборонятися, як їхня лінія оборони працює. Я вам скажу так, що лінія оборони випадково не проривається, навіть саме перша лінія. Значить, перед тим була проведена клопітка і серйозна робота, був проведений серйозний аналіз, вивчено, визначено найбільш слабкі місця, проведені операції. Так, можливо, не так, як всім хотілося би там в книжковому чи в медійному просторі, але результати є в будь-якому випадку є відповідно задуму, бо ніхто з нас не знає, які строки насправді виділялися для просування військ за конкретними напрямками, які напрямки насправді, ми навіть дотепер ще не знаємо, які напрямки є пріоритетними, основними, якими є відволікаючими. Це вже можна буде говорити по завершенню цієї операції, по завершенню, коли там Генеральний штаб, командування заявить, що от такі цілі на такому етапі досягнуто, а ось тут нам не вдалося. Наразі заявки офіційних осіб немає, і триває операція. І це все, що відбувається, можна тільки судити, знаєте, десь з урахуванням реалій, але кінцевого задуму на, на цієї операції ще не знає ніхто.
Пане Іване, але я вам точно можу сказати, що робота наших військових, вона точно буде оцінена всіма громадянами, і кожен метр нашої землі – це вже велика перемога. Тому передавайте вітання побратимам. Дякуємо, що ви сьогодні доєднались до нашого ефіру. Спасибі за інформацію і працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо вам. Іван Тимочко був з нами на прямому зв'язку, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ.